Так. Ось. І таких прикладів мільйони. Тяжкі мільйони, мільярди йдуть, далі йдуть в корумповані кишені, далі йдуть за кордон, далі нас обкрадають. І кожен з нас, якщо він розуміє суть явищ, які проходять в країні, повинен розуміти, що так чи інакше ми повинні зараз підтримати людей, які зараз демократично були обрані у Верховну Раду, які ви обрані, дали, обрали потім і уряд, і відповідно нашого президента також. Я не хочу сказати, не ідеалізую ані Порошенка, ані Яценюка. Але я знаю, що це є люди, які відносно багаті, і тому вони не прийшли у владу заради того, щоб набити собі кишені, так як Янукович. А вони прийшли для того, щоб зробити краще щось для України. І вони зв'язані між собою, мають певні непорозуміння, як це буває завжди між людьми. Але вони розуміють, що якщо вони між собою пересваряться, як це Ющенко з Тимошенко зробив у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках, тоді Україна загине точно. І крім того, вони самі, їхні статки, їхні всі мрії також не збудуться. Ось. Тут ясно, що дуже багато людей справедливо незадоволені, скажімо, новими тарифами на комунальні послуги і таке все інше. Ось. Але це не через те, що Порошенко чи Янукович набивають собі кишені. Це через те, що наша економіка надзвичайно слабка, ще втрати території на Сході, крім того, війна. Коли люди приходять до мене, чому такі високі ціни? Питають мене. Я кажу, можна поставити низькі ціни, тоді наші солдати на, на Сході будуть ходити босі і, і голі. Це вас влаштовує? То люди тільки опускають голову і йдуть з цим. І це ви повинні розповсюджувати серед людей, серед простих людей, які, звичайно, бачать те, що їм ближче. Він має платити рахунок за газ, він має платити рахунок за електрику. Але ви подай, скажіть йому, а ви хочете для того, щоб вам дали знижку, щоб хтось не отримав свої черевики на, на, на фронті? Я ж не говорю про зброю і пальне і все таке. сто мільйонів гривень щодня тратить Україна на цю війну. Насправді фактично більше, тому що волонтери ще збирають через стільки, стільки же, тому Міністерство оборони все не може зробити. То я хотів би всіх нас закликати, щоб ми з розумінням ставилися до того, що діється. Щоб ми бачили, що не можна говорити про те, що ніхто не робить ніяких жодних реформ. Які реформи можна було робити до кінця минулого року, коли фактично Верховна Рада складалася з людей Януковича? Аж тільки після виборів. Фактично наш уряд працює тільки три-чотири місяці. І що ми можемо від людей вимагати? Ми повинні бути терпеливі і розуміти, що закони не приймаються через коліно. Хоча все це робиться при швидшому темпі і, на жаль, допускаються помилки. Ось. Але е, Кращих людей зараз, які ми, ніж ми маємо у Верховній Раді, я не говорю про всіх, я говорю за, про загальну картину. Ось, і, і кращих, ніж ми маємо зараз в уряді, і кращого президента на даний момент ми не можемо. Звичайно, Росія, комуністи, регіонали намагаються все зробити, щоб під'юдити людей на демонстрації, це все. І це буде, напевне, але будемо сподіватися, що здоровий глузд українців і історичний досвід, коли ми приходили, самі поборювали свою власну владу, що цей досвід принесе якийсь результат. І я не хочу бути оптимістом і не скажу, що це все закінчиться складна економічна ситуація цього року. Ні, це буде тривати ще шістнадцятий, а може сімнадцятий рік. Але після того ми зможемо трошки нормалізувати ситуацію і дати людям легше трошки пожити. Звичайно, це залежить від ситуації на Сході, але я думаю, що Росія також дуже потерпає від тих санкцій, які будуть, і, і ще наступні можуть бути інші, є інші фактори, які ми неминуче приведуть до того, що ми позбудемося такого страшного, звірськи налаштованого сусіда. Я сподіваюся, що все буде добре і бажаю вам також всього найкращого.